Оординаційний центр волонтерів звернулися жінки із пропозицією шити для військових валянки. Вони пропонують свої послуги безкоштовно, але потрібні небайдужі люди для підготовчого процесу пошиття валянок. Валянки це саме провірений метод. Поэтому сматричі дівчатки зробили лікала, ані здійли проб пробну партію. І ми. Дали клич о том, что можно приносить шинели, старое пальто, юбки, пиджаки, шерстяные брюки для того, чтобы шить их. Проблема в том, что если в одно место сейчас начнут сносить все эти вещи, то есть их маленькая мастерская, превратится просто в склады, и там негде будет даже развернуться. Поэтому девочки сделали лекала. В зависимости от размера разное лекала. Нужен человек, который бы взял на себя прием этих товаров, допустим, распороть, сделать по выкройке, в зависимости от размера, сделать выкройки из этих тканей, а потом уже следующее передать цепочку для... пошива уже готових ізділів. Принести старі пальто для валянок та запропонувати свою допомогу у їх пошитті ви можете в Офісі координаційного центру волонтерів за адресою вулиця 50 років жовтня 12 або за телефонами 095-194-9060 та 096-130-64-94.